Штраф 45 тисяч гривень за неліцензійний продаж алкогольних напоїв та цигарки без акцизної марки. В ході проведення заходів, спрямованих на протидію нелегальному ринку підакцизної продукції, поліцейські перевірили законність продажу тютюнової та алкогольної продукції у одній із крамниць міста Ічня. Поліцейські встановили, що 43-річна власниця магазину продавала алкоголь без отримання відповідної ліцензії. Також на цигарках, які реалізовувалися у крамниці, були відсутні марки акцизного податку.
У крамниці поліцейські вилучили майже 60 літрів алкоголю, яким у магазині торгували без ліцензії, та 60 пачок цигарок без марок акцизного податку. Вартість вилученого становить понад 9 тисяч гривень.
Відносно правопорушниці поліцейські склали адміністративні протоколи.
На правопорушниці поліцейські склали адміністративні протоколи за частиною 1 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил торгівлі та за статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку провадження господарської діяльності. Їй загрожує штраф на загальну суму 45 тисяч гривень.
Також виявили порушення правоохоронці в одному із магазинів міста Прилуки. Жінка продала рідину для заправки електронної сигарети 15-річному підлітку. Співробітники ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції склали адміністративний протокол на продавчиню.
Відносно продавчині правоохоронці склали адміністративний протокол за частиною 2 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За таке правопорушення передбачений штраф від 6800 до 13 600 гривень.
Поліція закликає підприємців та продавців неухильно дотримуватись вимог чинного законодавства, просити покупців надавати документи, що підтвердять їх вік, та не продавати тютюнові і алкогольні вироби дітям.
Громадян, які стали свідками продажу чи купівлі неповнолітніми цигарок або алкоголю, закликаємо зупинити і продавця, і дитину, а також повідомити про такий факт до поліції за номером 102.